Знаєте, що, друзі, я вам скажу? Як би ви себе не обманювали, як би ви не прикривалися якимись благими намірами, що от я повинна любити когось, як я можу себе любити. До речі, той коментар, що я ніяк не можу знайти, не знаю, куди він пропав, де жінка мені пише, що не всіх є можливість любити себе, а що мені виходить, треба залишити моїх рідних, щоб вони якось самі, я так не можу. Ну, тобто, каша в голові, і ти просто розумієш, що людина думає, що якимось благими намірами ми можемо сховатися від правди. А правда, вона дуже проста. Якщо ми не любимо себе, ми не можемо полюбити нікого. Ось вона правда. Як я можу дати людині любов, якщо я її в собі не маю? Якщо я нехтую собою, якщо я не вмію любити себе, не вмію робити добре для себе, звідки я буду вміти робити добре для інших? Я вам даже скажу більше. Насправді все починається із любові і закінчується любов'ю. І вся ця любов, вона живе в кожному із нас. І проблема в тому просто, що люди не хочуть дозволити цій любові прорватися. От і все. І якби кожна людина, кожна жінка почала поважати себе, почала любити себе, я не говорю про егоїстичну любов, що все для мене, все, як я сказала. Ні, я говорю про нормальну, здорову любов до себе. Коли ти любиш своє тіло, коли ти піклуєшся про нього, коли ти думаєш, що ти закидаєш в своє тіло, коли ти слідкуєш за тим, що ти думаєш, куди ти дивишся, що ти слухаєш, тому що ти розумієш, що це все впливає на тебе, і на твоє тіло, і на твоє життя. І якби ми справді до глибини зрозуміли, наскільки це важливо, ми б не гаяли часу. А насправді, якщо ми будемо по-справжньому любити себе, то більша половина проблем в нашому житті просто зникнуть. Подумайте про це.